Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачне варення з цілих полуниць. За цим рецептом варення виходить неймовірно смачне, це я вам гарантую. Для приготування полуничного варення нам потрібно взяти один кілограм і сімсот грамів полуниць. Спочатку їх гарно перемити, а вже тоді, коли вони помиті, обрізати стебла. Очищені полуниці всипаємо шістсот грамів цукру. Трошки потрясти, щоб розійшовся цукор. І залишаємо на дві години, а лучше на цілу ніч. Пройшла ніч, витягаємо полуниці з холодильника. Хочу показати, скільки рідини появилось. Нам потрібна глибока каструля, висипаємо туди полуниці. Доводимо полуниці до кипіння. Коли полуниці закипіли, кип'ятити п'ять хвилин. Варення можна помішати, але осторожно, щоб не подушити полуниць. Покипіло п'ять хвилин, виключаємо і даємо, щоб варення повністю охололо. Варення повністю охололо. Ставимо на газ, доводимо до кипіння і кип'ятимо п'ятнадцять хвилин. Додаємо сік половину лимона або на кінчику ножа лимонної кислоти, але піну не збираю. Перемішуємо. Покипіло п'ятнадцять хвилин, виключаємо і даємо повністю, щоб варення охололо. Варення повністю охололо. Ставимо на газ, доводимо до кипіння і розливаємо в банки. Банки з кришками я стерилізувала у духовці при температурі сто десять градусів п'ятнадцять хвилин. Варення вкладаємо в банки і закручуємо кришками. У нас вийшло з цієї порції п'ять тристаграмових баночок. Чотири баночки ми закрутили, а одну вже з'їли. Баночки з варенням можна перевернути, а можна залишити і так. Накриваємо грубим рушником і залишаємо, щоб воно повністю охололо. Пройшла ніч, варення можна виносити в погріб, а також можна зберігати і в квартирі. Я раджу, дорогі друзі, приготувати таке смачне варення на зиму, а полуниці у варенні залишаються цілими.
Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах. Так ви допоможете каналові продвигатися. Бажаю вам всім смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні. Готуйте з любов'ю і нехай вам все вдається.